Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я з вами поділюсь ідеєю смачного перекусу у школу. Готуємо тісто, в мисці з'єднуємо воду, вона повинна бути нагріта до теплого стану. Молоко теж повинно бути теплим. Столова ложка цукру, дріжджі, в рецепті я використовую свіжі, та 4 столові ложки борошна від загальної кількості. Все разом перемішуємо до однорідності. Накриваємо рушничком і ставимо в теплому місці підходити на 20 хвилин. Коли опара підійшла, до неї додаємо 1 білок, олію. В рецепті я використовую тільки рафіновану. Все разом перемішуємо. Далі до просіяного борошна додаємо сіль. Невеликими частинами борошна додаємо до рідини. Починаємо заміс тіста. Тісто вимішуємо мінімум 10 хвилин. Воно повинно бути м'яким та еластичним і ні в якому разі не забите борошном. Тісто гарно замісили, воно м'яке та еластичне. Робимо з нього кульку, перекладаємо у миску, присипану борошном, накриваємо рушничком і ставимо підходити в тепле місце на 1 годину. Тісто повинно збільшитись в 2 рази. Готуємо начинку. Ви можете використовувати будь-які складники, які полюбляють ваші дітки. Я буду в рецепті використовувати відварене курине філе, сир моцарела та кукурузка. Трішки присолюємо та перемішуємо. Також до начинки додаємо трішки сметани, перемішуємо, щоб начинка не була такою сухою. Начинка для перекусу готова. Коли тісто підійшло, виймаємо його з миски, трішки обминаємо, щоб вийшли зайві пухірці. І розділяємо на шматочки приблизно 50-60 грамів. Кожний шматочок тіста для зручності скачуємо у кульку. Починаємо формувати. Беремо шматочок тіста, розкочуємо його в овал. Посередині викладаємо начинку.
Далі защіпуємо у вигляді пиріжечка. Далі перевертаємо швом донизу і кладемо на деко, застелене пергаментним папером. Далі сформований виріб розрізаємо гострим ножем посередині. Накриваємо рушничком і ставимо в теплому місці підходити на 30 хвилин. Далі змащуємо бока збитим яйцем та молоком. За бажанням присипаємо зверху насінням кунжуту. Зігріваємо духовку на 180 градусів та випікаємо 25-30 хвилин до готовності. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Випікання накриваємо рушничком і так залишаємо до повного охолодження. Обов'язково спробуйте приготувати ці смачні перекуси у школу. Ваші дітки будуть просто в захваті.